Як повернути смак життя? Чому саме жінки з віком згасають? Хочеться про це поговорити. Провела чоловіка на роботу і разом з вами хочу провести такі бесіди і почитати ваші коментарі, що ви напишете, тому що для мене це важливо. Смак життя завжди має бути поруч. Провела чоловіка, навела красу і очікую, коли він уже приїде. Перед тим, як я буду очікувати, що він приїде, я ще піду в магазин і буду розуміти, що смак життя існує. І говоримо про це. З віком жінки, і особливо коли йдуть на пенсію, думають, що вони нікому не потрібні. Друзі, потрібні, ми потрібні всім. Треба це запам'ятати, що ми потрібні не тільки собі, ми потрібні, якщо нам Бог дарував життя, значить це життя нам потрібно, саме життя нам потрібно. І ми маємо дбати про себе, про життя, про всіх, хто нас оточує. І у мене виникають такі думки, чому останнім часом і зранку пораньше я собі вже там щось накидаю, як завжди, на папірець, що у мене в думках, тому що у мене є ви, мені хочеться з вами поспілкуватися. Чому? Тому що я зараз живу в готелі, і тут дуже багато українських жінок, з якими я часто говорю, і що я чую, які висновки я роблю, і що хочу донести. Донести хочу тільки добре до нас і з вами. Жінки, яким уже під 60, за 60, за 70, 80 жінки, і майже всі говорять одне й те саме. І думаєш, я задумуюся над цим, що робити, щоб не бути ось такою <clears throat> постійно такою, що плаче. Не хочу я плакати. Це про що говорять в основному жінки? Про хвороби. Болять коліна, болять спина, погано сплю, погано ходжу, все погано, погано, погано. Записалась до такого лікаря, до такого лікаря, до такого лікаря, піду по лікарям, що там лікарі будуть призначати таблетки, таблетки, таблетки. І ви знаєте, я задумалася над тим, що так, я маю право, і коліна у мене є, і спина у мене є, і печінка у мене все є, так як і у всіх жінок. Але, друзі, мені здається, що говорити про хвороби не цікаво. Тобто, так, у мене щось хворить. Ну чому весь світ мусить знати про те, що у мене болить, так? Що у мене хворіє? Так, можна поговорити, там рідні запитали, донька передзвонила, мама, як ти, і то не завжди треба дітям говорити про те, що у вас болить. Нехай діти живуть і радіють життю, тому що У всіх нас з віком з'являються хвороби. Ви знаєте, мені здається, чим більше ходи по лікарям, тим собі тільки гірше робиш. Я не говорю, що не треба ходити по лікарям, по лікарям треба ходити. Але от, як сказала моя знакома лікарка, говорить, ну от одні й ті самі ходять і ходять і ходять. Ходять, вони кожного дня майже приходять, щось йому чи їй треба. Я вже знаю, каже, про що ця людина буде зі мною говорити. Ось я про таких людей маю на увазі, що тільки про хвороби говорять. Давайте викинемо ці хвороби, давайте не будемо приділяти дуже багато уваги цим хворобам, тому що я знаю, серед моїх знайомих навіть є онкологічні хворі оптимісти, і приємно бачити, що людина є такий оптиміст. Якщо ми в щось віримо гарне, гарне обов'язково і прийде до нас. Тож давайте будемо гарними, не будемо втрачати смак до життя. Життя нам дається один раз, і ми маємо його прожити так, щоб воно нам подобалось. Ну от кожен із нас може задуматись, яке життя мені подобається, як я хочу жити, і чому нам не робити собі таке життя, як нам подобається, чому ми мусимо жити по іншим правилам, чому ми маємо тільки думати про погане, про те, що нам уже багато років. Ну, то що багато років? Радійте, що вам багато років, ви живі, ви можете говорити, ви можете сміятися, а не тільки плакати і говорити про те, що все погано. Далі, ми самі собі, я ось написала так для себе, ми самі собі режисери, тобто ми плануємо своє життя. Проснулась, <laughs> прийняла ранковий душ, навела красу і радій, тому що є день. І це вже добре, ми маємо про це розуміти. Не треба весь час думати про те, що для чого мені жити. Ну якщо вам дається життя ось кожен день, проживайте його так, щоб вам подобалося це життя. Взагалі це дуже просто бути режисером, задуматись, яке мені життя подобається, якою я хочу бути. Так, чи я до обіда пролежу і буду розказувати собі про свої коліна, чи я піднімуся і навпаки порухаюся, <laughs> щоб моїм колінам стало краще, та, навіть якщо боляче, але може стати краще. Далі написала, ну, для себе написала, викресліть із списку людей, які говорять тільки про хвороби, щоб не забутися сказати, бо така думка промайнула. Друзі, якщо ви зустрічаєте людину, яка говорить кожного дня вам тільки про хвороби, тікайте від цих людей, бо ви захворієте.
Я не говорю, що не треба вислухати, треба вислухати людину, треба, можливо, допомогти людині і матеріально, коли треба допомогти, говорить, що немає за що ліки купити, чи людина не може зробити там от радикуліт, наприклад, я не можу їсти приготувати собі. Чому не допомогти? Допомогти, але не слухати тих людей, як сказала моя знакома лікарка, кожного дня ходять, про одне й те саме говорять, а насправді, говорять, показники, аналізи крові краще, ніж у молодих. Ну, ось так буває. Це те, що я говорю від себе і те, що говорять лікарі. До речі, не один лікар мені про це говорив. Далі, друзі, ви знаєте, що іще для того, щоб бути оптимістом, нам іще потрібен сон. Я завжди дуже останнім часом дуже погано спала. Ну, так склалося життя, що я спала погано, і мене навчив мій чоловік, я хочу поділитися вам, як покращити сон. І коли сон ваш покращиться, жага до життя також ваша покращиться. Що для цього робити? Друзі, ми зараз просто говоримо, ось оця молодь, оці діти тільки в телефонах, постійно щось дивляться, постійно грають у якісь ігри, постійно вони без телефонів не можуть. А ми? Давайте задумаємося про нас. Ми ж також постійно з телефоном. Ми також відкриваємо телефон, і там просто жахливі ситуації, жах, новини, дивіться, ось що робиться. І чомусь, ой, що ж там відбувається? Хочеться подивитися, а що за жахи? Ви знаєте, я відкинула оці жахи, і я не дивлюся оцього жахливого. Звісно, що я дивлюся, наприклад, ну, я вболіваю просто, я не то, що дивлюся, а я дивлюся, що трапляється, адже у нас іде війна, так, що відбулося за ніч, що відбулося за день, а там уже з вечора летять шахеди, ракети. І коли ти розумієш, що ти не можеш собою закрити небо, а дякуючи тільки нашим неймовірним українцям, які утримують небо від ракетів і шахедів, ми розуміємо, що ось є наше життя і кожна хвилина життя з нами завдяки оцим людям. І вони це роблять. Так, я подивлюся, що відбулося. Звісно, що я така нормальна людина, як і ви, я хочу знати, що відбулося. Я вболіваю за це. Але останнім часом мене навчив чоловік, говорить, поклади ввечері телефон далеко від себе. Не клади на тумбочці біля ліжка телефон. Раніше я ж так, засипаєш, дивишся, оце читаєш. Потім все ж таки я зрозуміла, що саме оце страшне. Так, у мене болять, там щось у мене болить, я буду вишуковувати, що мені робити, які ліки прийняти. А ліки я вже зрозуміла, що і щоб був гарний сон, треба багато ходити. Ось про цю ходьбу я можу говорити досить довго, тому що випробовую на собі це кожного дня.
Наступне, друзі, це харчування. Змінити своє харчування. От з віком ми маємо змінити свій режим харчування і змінити саме якість продуктів. Чому? Тому що, ну, що ми звикли? Ми люди з радянських часів. Ми звикли перше, друге, третє, там борщ, суп поїли, макарони, котлетку, м'ясо, кусочок м'яса з підливою. Але ж з віком я розумію, у мене зайва вага, це ось стосується в кого зайва вага, і не тільки зайва вага, наприклад, з віком стає мало кальцію в організмі. Значить, я повинна розуміти, що сиру мені треба більше їсти. Люблю я його чи не люблю, а треба їсти більше сиру. Треба їсти овочі, там фрукти треба їсти, бо там вітаміни. Організм навіть у нашому віці потребує мінералів, мікроелементів, вітамін. Тобто ми маємо балансувати своє харчування, а не тільки їсти суп, борщ, макарони, картоплю, тому що це наше здоров'я, а наше здоров'я ми даруємо з часом дітям. Тому що діти, якщо у нас погане здоров'я, діти будуть за нами доглядати. Значить, ми повинні дбати про своє здоров'я, щоб нашим дітям було добре з нашим здоров'ям. Наші діти вболівають за наше здоров'я. І давайте будемо дбати про наше здоров'я. А не тільки я зекономила, я з'їла сьогодні тільки макарони, я не пішла, не купила собі помідора, огірка, не з'їла, бо макарони дешевше. Так? Ні, друзі, це для здоров'я погано. Тож харчування ми також повинні регулювати. Ви знаєте, колись одна родичка сказала, коли я сказала, що я відмовилася від хліба, я не їм, я його їм дуже рідко, я краще з'їм отого помідора і шматочок невеличкий м'яса, і я буду ситою, і буду розуміти, що в мене іще кілограми до плюса тих, що в мене є, не набралися. А вона говорить: да ти що? Ну як це так можна? Ну без хліба, я сяду, це пів хлібини я з'їдаю. До речі, вона худа, вона не товста. Вона говорить, я з'їдаю пів хлібини. Це раз, а по-друге, це ж дорого, ну що таке от ти купила? Кажу, добре, давайте порівняємо, що ви з'їдаєте, що я з'їдаю за день. І ми розклали з нею ось ці ціни. Наприклад, я потратила на свою їжу ось скільки. Вона, ну так, от, ну так воно, мабуть, і є. Ми порахували з нею, вона з'їла багато ось отого і отого, при тому вона залишилась худа. Це дуже добре, що в неї така статура і що обмін речовин дуже гарний, хоч вона і старша навіть іще за мене. Але коли ми розуміємо, що треба харчуватися, ну є проблеми, там людина говорить, що У мене то болить, кажу, треба їсти кальцій, рухатися для того, щоб розуміти, що ми дітям маємо робити подарунок, це своє здоров'я. Для дітей це просто супер подарунок дарувати їм, що ми здорові і що ми щасливі. Далі, друзі, догляд за собою. Так, ранком я показала ранок, і ще тільки, ну от я зараз дивлюся у вікно, і ще не день, і ще ранок, такий ранній ранок, і ще не так світло на вулиці. А мені подобається, встала вранці і навела красу. Догляд за собою має бути обов'язково. Ну, чому ми вважаємо, що ми ось отакі в свої 50, 60, 70, 80 просто супергарні і можемо нічого не робити зі своїм обличчям, зі своїми руками, зі своїм тілом? Ну, принаймні, ви знаєте, я коли ось почула догляд за собою, як, ну так, неприємно говорити про це відверто, але є люди, від яких просто ти їдеш в ліфті, чи йдеш там десь по східцям, чи стоїш в магазині, і від них тхне потом. Ну, кому подобається цей запах поту? Коли я, ну так, просто наче між розмовою говорю: ой, ви знаєте, оце купила ось такий дезодорант, показую, він суперовий, він не шкідливий там. Ой, ні, то це так шкідливо. Тобто, а не шкідливо те, що тхне від вас, це не шкідливо. І люди від вас відвертаються, потім ви говорите: ой, зі мною, ну, якби ось таке життя, і немає з ким поспілкуватися. Хто буде з вами спілкуватися, коли від вас, наприклад, тхне потом? Ну, це правда життя, це те, про що я спостерігаю кожного дня, тому що я проживаю в готелі, і тут проживають дуже багато людей, і я можу зробити висновки. Я не говорю, що треба дорогі французькі духи купувати, але звичайна гігієна за собою і, звичайно, просто зволожити своє обличчя, підмалювати очі, брови, вуста, там, щоки, що ви вважаєте за необхідно. Ну чому це погано, коли нас побачать люди гарнішими, ніж ми є насправді? Ну, я вважаю, що так, що ми не маємо бути постійно тільки сірими, ми маємо доглядати за собою, ми маємо дбати і про свій одяг, а не просто там взула і забула, і натягнула халата, і я бігаю і думаю, що це дуже гарно. Ну чому навіть вдома? Чому ми вважаємо, що наш чоловік хоче нас бачити тільки в халаті? Так, якщо чоловіки нас покохали, вони нас покохали не в халаті. Ну, буває, що, можливо, хтось і закохався в той час, як дівчина була в халаті, чи жінка була в халаті. Але ми маємо дбати іще і про те, і про свій одяг, доглядати за собою. І це також буде, ви знаєте, що це буде придавати нам настрою.
Як же, в мене є мої дівчата в Ютубі. Чому я повинна до своїх дівчат і до чоловіків також показуватися в камеру ось такою не занедбаною? Ні, я трішечки підмалююсь. Я не говорю, що я люблю тони косметики накладати, але трішечки я підмалююсь. Але я збираюся насправді зараз іще мені треба сходити у магазин, купити ж ті овочі, фрукти і молочні продукти. Далі, друзі, ви знаєте, що треба спілкуватися не тільки з людьми нашого віку і старшими, треба спілкуватися з молодими людьми. Чому з молодими людьми? Я багато десятиліть пропрацювала з молодими людьми, тобто в колективі були люди такі, як я, старші, молодші, але моя робота <clears throat> була з молоддю. А молодь, <laughs> якій було уже 17, 18, 19 років, це максималісти прогресивні, з ними завжди цікаво. Зараз ми можемо поспілкуватися, не обов'язково тільки нам цікаво говорити про свої хвороби з людьми нашого віку. Треба поговорити і з молодими людьми, коли зустрічаються нам молоді люди. Ну, наприклад, вийшли прогулятися, сіли на лавочку, прийшла мама із колясочкою, з дитинкою, і порозмовляти навіть із мамою, почути, не засуджувати молодь, що молодь все робить не так. Ви знаєте, що я скажу? Треба вчитися у молоді для того, щоб бути душою молодою, молодими. Ми повинні вчитися у молоді, у своїх дітей, у своїх онуків. Треба зняти маску цієї розумності і мудрості, а треба вчитися для того, щоб душа була у нас молодою. Далі, друзі, <clears throat> що іще, щоб жінкам не згасати з віком, що необхідно робити? Це малювати плани. Будь-які плани, тільки малюйте плани, будь-які плани. Можна собі придумати хобі, можна ходити, так як я говорю, багато ходити для того, щоб коліна і спина не боліли. Можна малювати картини, можна саджати квіти. А ви знаєте, для того, щоб саджати квіти, треба їх вивчати. Ой, скільки ж я вивчала, перш ніж посадила своїх 300 сортів троянд дома на своїх квітниках. Я кожен сорт вивчила, їх характеристику, яка вона в висоту, яка в ширину, які в неї аромати, який колір, скільки квітку тримає, скільки разів квітне. Це дуже цікаво, це дуже цікаво. І ось цю цікавість я проявила з віком, тому що коли була молодою, не було коли цим займатися. А з віком Постійно придумовую собі хобі, якісь заняття. Так якось в Ютубі відкрила один канал, так, мені треба другий, а потім ще третій канал відкрила. Ну це ж цікаво, я навіть читати багато, розвиватися. Це також дуже цікаво, подивитися в інтернеті якісь цікаві матеріали. Зараз можна і в бібліотеку не ходити, хоч і книжки я люблю читати також. І читаю їх з задоволенням, але і в інтернеті відшуковую для себе чудові книжки. Це також хобі, це також можна читати про таке життя з оптимізмом, як жити і не згасати. Ми не повинні давати собі згасати. Ми повинні посміхатися, ми повинні постійно бути в душі молодими. Так, тіло не молодіє, що не роби з ним. Одне, що можеш підкреслити свої риси обличчя і щоб не привертати увагу до тих глибоких зморшок, можливо, щось треба на обличчя нанести. Так. І далі, що я ще хочу сказати, це останнє, що хочу сказати, це не зациклюватися на тому, що ми старі. Так, друзі, ми старі. Радіємо тому, що ми старі. Хто хоче подорожувати по світу, подорожуйте. Хто не бачив якесь місто в Україні, будь ласка, можна подивитися це місто в Україні. Хто не бачив навіть у своєму місті якийсь парк, поїхати в цей парк, познайомитися. От зараз я дивлюся, хтось займається скандинавською ходьбою, ходять з палицями от такими. Чому не записатися в цю групу? Хочете співати, співайте, знайдіть, де співаєте, є там клуби спеціальні, де співають. Хочете танцювати, танцюйте. Та включіть телевізор, включіть собі телефон і бачите якусь зарядку посильну для вас. Робіть зарядку, танцюйте, варіть каву, не читайте про те, що кава шкідлива, там чай шкідливий, що тільки треба з ромашки пити чай. Та? Нічого подібного. Я про каву начиталася, що навіть довгожителі, там їм по 100 років, а вони кожного дня пили каву. То треба для себе мотивацію якусь робити, мотивувати себе, чим завгодно мотивувати, але мотивуйте, не зациклюйтесь, не накопичуйте якісь образи, викидуйте ви ці образи, навіщо ображатися? З образами важко жити. Та той, хто вас образив, нехай він там сидить і думає про те, що він старий і згасає, а ви не ображайтесь на ту людину, що сказала щось вам не так. В кінці кінців, ви знаєте, що я роблю? Це змінювати інтер'єр.
Пересунути стіл з одного боку, поставити біля вікна. Так, біля вікна я не сиділася, подвину я стіл ось сюди, оцей куток. Я візьму для себе, намалюю своє життя сьогодні таке, як я хочу зробити. Так, сьогодні я вам показала у вікні сніг, гарно, я піду подивлюся, як діти із молодими мамами і татами будуть ліпити сніговики. І це буде мені також цікаво слухати дитячий сміх і розуміти, що життя триває. Тож, друзі, давайте не будемо згасати, давайте будемо придумовувати для себе молоде життя в душі. І від цього буде тільки добре не тільки нам, а й нашим рідним, і тим чужим людям, які оточують нас. Кому цікаво зі мною, підписуйтесь, хто не підписався. Кому подобається, ставте вподобайки і пишіть коментарі, я буду їх читати. Я бажаю всім миру, добра, любові, кохання, жаги до життя. І будьте завжди оптимістами. Всього вам доброго! І нехай оптимістичним буде ось такий ранок. Спеціально, поки говорила з вами, підійшла до вікна і побачила оцю красу. Подивіться, як сходить сонце. Сонця вам, друзі, в душі і краси.